Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. І я сподіваюся, що ви живі, здорові і е, приємно читати ваші приємні слова. Хочу вам за це подякувати. Ось, будьте обережні, бережіть себе. Ось, а ми будемо дивитися, як вам сьогодні уважати, не уважати і якісь підказочки, можливо, від Таро. Поїхали. Карта номер один. Шістка мечів. Ви знаєте, це карта дороги, це карта руху, це карта, можливо, навіть просто мислення. Тому що мечі – це є думки, це ваша голова, про що ви думаєте в якомусь направленні. Тобто, можливо, сьогодні чітко ви побачите своє направлення, що ви хочете, що, як ви це бачите. Може бути і так програтися ця карта. Тобто, ви собі для себе чітко визначитесь. Візьмете на себе відповідальність, бо ця карта, вона відповідальна, вона не є така легковажна. Шістка мечів не є легковажною картою. Ось, і вона цілеспрямована. Тобто, у вас, можливо, з'явиться ціль, у вас, можливо, з'явиться якесь бачення. Ваші думки будуть направлені в якомусь одному напрямку. У когось, можливо, сьогодні програється як дорога, як відрядження. Хтось буде від'їжджати, хтось буде переїжджати. Ось якось так. Ось якось так. Ну, в принципі, ось так, що мені зараз приходить на думку, беріть на себе відповідальність за все, що з вами відбувається. Гаразд, друга карта. У нас іде юриспруденція, юстиція, справедливість. Ось, що можна сказати по цій карті? Це не значить, що сьогодні буде справедливість. Так, воно у всесвіті так називається справедливість. Але для людини інколи ми це, ну, скажімо так, інколи б'є по дуже болючих місцях. Там, де тонко, там і рветься, можна так сказати. Тут е, юстиція, вона сліпа, е, як кажуть, любов сліпа, полюбиш і козла. Отак само і це. Отак працює і е, ця карта справедливості, мої дорогенькі. Тобто вона буде вам показувати, де ваші м, ганч, е, якщо я правильно сказала, де ви щось сфальшивили, де ви щось не так зробили. Це, звичайно, на побутовому рівні можуть бути якісь документи, якісь установи, організації, де прийдеться вибивати якісь документи. Хтось, можливо, буде паспорт робити, а хтось тільки почав фотографуватися на цей паспорт. Розумієте? Ось якось так. Хоча, наскільки я розумію, світлини вже роблять Прямо там, де паспортний стіл, наскільки я правильно це зрозуміла. Ось, я теж собі робила колись. Гаразд, ось якось так, мої дорогенькі, справедливість. Будьте справедливі до себе і до інших. Карта номер три. А тут у нас п'ятірочка мечів. Дивіться, якщо тут у нас шістка мечів, а тут п'ятірочка мечів. А, якщо хтось з вас не міг визначитись між цими двома картами, то я би казала, ця іде спочатку. Тобто людина, коли програє, коли вона, ну, скажімо так, впала, всього позбулася, багато чого втратила, болі, страждання і тому подібне, тоді людина збирається з силою і починає все спочатку. Тобто починає свій шлях. І ось послухайте тоді вже цю карту. Якщо ви спочатку вибрали цю карту, то у вас, якщо ви будете правильно тут діяти, то ви перейдете на перший варіант. Тобто ця карта говорить, будьте обережні з тими людьми, яких ви любите. Будьте обережні, що ви говорите, як ви поводитеся. Ви можете втратити друзів сьогодні, ви можете втратити своїх рідних. Чому? Через одне слово, наприклад, якусь образу. Можливо, хтось цю образу завдасть вам. Ось, то тут вже трошечки навпаки. Але ця карта, вона болюча, вона, ну, я би не сказала, що вона підла, тому що мечі все ж таки відкриті, вони не є підлі, вони все роблять у відкриту. Якщо хтось вам мститься, то тут карта показує відкрито, в лице, скаже вам все, що він про вас думає, або вона. Розумієте, ось якось так. Тут, якщо ви відчуваєте, що щось не те, краще відійдіть, будьте розумнішими, тому що тут може бути ескалація конкретна. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!